Який салат найсмачніший, найпростіший? Так хочеться салату свіжої капусти, так вже хочеться свіжих вітамінів. М-м-м. Пів капустинки шаткую. Два огірка теж нарізаю. Перекидаю до капусти. Одну морквину натираю на терці для корейської моркви. Я люблю, щоб моркви було багато. Зелена цибулька. Спеції за смаком я додаю сіль, перець. Заправляю салат наполовину. Трошки додаю сметани і, звичайно, майонез. Дві столові ложки. Ще мені захотілося додати пів баночки кукурузи. А тепер перемішую салат. Ох, як він пахне! Просто смакота! Замість сметани, майонезу можна салат заправити олією, лимонним соком для тих, хто дотримується посту. Салат виходить дуже смачний.